Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Уперше в Закарпатській області з нагоди Міжнародного дня спорту заради миру та розвитку і Всесвітнього дня здоров'я проведено першість міста Мукачева з мініфутболу серед команд дівчат закладів професійно-технічної освіти, закладів фахової передвищої освіти та закладів вищої освіти. Турнір відбувся 23 квітня на базі Мукачівського кооперативного фахового коледжу бізнесу.
На сьогоднішній день жіночий футбол має свій власний розвинутий турнірний рівень, такі як Жіночий чемпіонат світу, Єврокубок, а також ліги в різних країнах. Зіркові гравці жіночого футболу стають відомими спортсменками і мають велику кількість прихильників. Таким чином, жіночий футбол має свою власну історію та традиції. І це дозволяє дівчатам з усього світу реалізувати себе в цьому захоплюючому виді спорту. У змаганнях за першість серед дівочих збірних команд переможці розташувалися у такій послідовності. Перше місце – команда Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича. Друге місце – команда Державного навчального закладу «Мукачівський центр професійно-технічної освіти». Третє місце – команда Мукачівського кооперативного фахового коледжу бізнесу. На цьому виді змагань першість міста завершилась.
Грати у футбол можуть усі, хто цікавиться цим видом спорту, незалежно від статі. Це спорт, який розвиває не лише фізичну силу, а й спритність, швидкість та координацію рухів. Так що, дівчата, не соромтесь взяти м'яч у руки і піти тренуватися на футбольне поле. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!